Російські терористи вночі вкотре атакували цивільних, які мирно спали у своїх оселях. Так, у ніч на тринадцяте березня окупанти вдарили по Сумах безпілотниками типу «Шахед». Один з них влучив у багатоквартирний будинок. Попередньо пошкоджено тридцять квартир, з них п'ятнадцять зруйновані. За попередньою інформацією Сумської О В А, з-під завалів врятовано десять людей, вісім з яких отримали травми різного ступеня тяжкості. На жаль, є загиблі. Ця інформація ще уточнюється. Аварійно-рятувальні роботи у Сумах продовжуються. На жаль, дві людини загинули і п'ять поранено внаслідок нічного обстрілу Мирнограда, що на Донеччині. Відомо, що удар стався дванадцятого березня близько двадцять третьої години. За інформацією очільника О В А Вадима Філашкіна, росіяни випустили по місту авіаційно керовану ракету «Гром Е один», влучили у п'ятиповерхівку. Рятувальники зуміли витягнути з-під завалів тринадцятирічну дівчинку. Вона, на щастя, не отримала травм. Усі поранені отримують медичну допомогу. Зараз одна людина перебуває у тяжкому стані, троє у стані середньої тяжкості. Пошукова операція на місці удару завершена.